Доброго ранку, милі діти! Сьогодні я розповім вам про незвичайну рослину. І досі вчені не можуть з'ясувати, що ж це за рослина, до якого, до якої категорії її віднести. Це рослина чи, може, тварина. Розповім я вам про гриби. Роздивіться картинку. Ось прийшли до лісу грибники з кошиками і збирають гриби. Ми з вами бачимо, що відбувається ця подія осінньої пори. Дарує осінь нам скарби, у лісі виросли гриби. Як ми здогадалися, що саме осінньої пори року грибники прийшли до лісу? Ми подивимось на дерева. Берізки вже зовсім золоті. Осінь зафарбувала дерева в різні кольори, від жов... жовто-лимонного до насичено рожевого, до помаранчевого і навіть до червоного. І тільки, подивіться, ялиночки стоять зелені-зелені. Як багато грибів у лісі, і всі вони різні. Осінь – грибна пора. Гриби у лісі найбільше за теплої погоди, після рясних дощів. Земля в лісі добре зволожена, не має надмірної спеки, ростуть гриби у вогких затинених лісах між березами, соснами і дубами. Затяті грибники говорять, от сам гриб ніколи не росте. Де один, з'явиться і другий. Гриби дуже цікаві організми. Я вам казала, вчені не можуть віднести їх ні до рослин, ні до тварин. Шляпка та ніжка гриба – це його плодове тіло. Сам же гриб захований у ґрунті, в землі і складається з тоненьких біленьких ніточок. Називаються вони грибниця. Гриби не тільки смачний, смачна й поживна їжа, а й сировина для приготування деяких ліків. Гриби вживають у жареному, смаженому, вареному вигляді. Їх е, маринують, заготовлюють на зиму, їх сушать.
Цар наших грибів їстівних – це, звичайно, білий гриб. Гриб-боровик. Подивіться, будь ласка, діти. Ці гриби на цій картинці їстівні. І білий гриб, гриб-боровик, найпоживніший, найсмачніший, справжній цар грибів. Назву він отримав через білий колір м'якоті. У нижній частині капелюшка є шар трубочок невеличких. У молодого гриба цей шар білий, а потім він стає такого жовто-зеленуватого кольору. Верхній бік капелюшка у білих грибів буває різним від темно-коричневого до світлого, майже білого. Він росте у соснових, ялинкових та берізових лісах. Роздивіться його ще раз. Це найпоживніший, найсмачніший гриб. З другим грибом, яким я хочу вас познайомити, це гриб має таку назву підберезовик. Це теж їстівний гриб, схожий на білий, але капелюшок в нього м'якший, ніжка тоньша й довша. Трапляється у березових або змішаних лісах. У ялинкових лісах цей гриб не росте. Познайомлю вас ще з такими грибами, які мають таку цікаву назву сироїжки. Ну, це не означає, що їх можна їсти сирими. Це така назва шуточка. Вони різноманітні і з забарвленням капелюшків грибів. Більшість сироїжок їстівні. Але серед них можуть з'явитися отруйні, тому збирати їх треба обов'язково з дорослими, тими, хто добре розрізняє ці гриби. Сироїжки ламки, і тому не всі грибники взагалі люблять їх, їх збирати. Назбирав ці, цілий кошик, а почав розбирати, а половина поламалася. А ось гриб, який має чудову назву лисичка. Подивіться на нього. Лисичка. Як ось, ось він, я вам покажу його пальчиком. Як ви вважаєте, чому таку назву він отримав? Ну, звичайно, тому що він має такий самий колір, руденький, наче хутро лисички. Ростуть лисички у сум'ямі у хвойних, листяних та змішаних лісах. Ці смачні гриби ніколи не бувають червивими, тому їх дуже полюбляють збирати грибники.
Є такі гриби, які ростуть на пеньочках. І називаються вони опеньки. Зростають великими сім'ями. М'якоть у опеньків біла, з приємним запахом. Ось як багато їстівних грибів. Але, на жаль, окрім їстівних грибів, є й отруйні. Я хочу вас попередити, що збирати гриби треба обов'язково з досвідченим грибником, з тим, хто добре-добре розрізняє гриби, бо отруйні гриби вкрай небезпечні. І такий гриб, як мухомор, біла поганка – це найотруйніші гриби в світі. Наприклад, однієї шапочки блідої поганки достатньо, щоб отруїлось три-чотири людини. При цьому ніякі види обробки, не варіння, не сушіння, не смаження не усують токсичної дії. Тому просто не беремо ці гриби, навіть рукою не торкаємось. Уважно ви подивились на ці гриби? Запам'ятали їх? Не торкаємось їх. Ніколи, ніколи, ніколи. Подивіться, будь ласка, ще раз на картину. Уважно. Ближче подивіться уважно. Як ви вважаєте, які саме гриби, подивіться і скажіть мені, які саме гриби ви тут бачите? Білий, так? Лисички. А ось заховався гриб, такий гарний, красивий, червоний капелюшок має у білу краплинку. Так подобається. Молодці, це отруйний гриб. Це отруйний гриб, ми його не, не торкаємо, це мухомор. А ось ще заховалися такі отруйні гриби. Ми їх не збираємо. Подивіться у кошик грибника. Чи є в ньому мухомори? Ні, немає в ньому мухоморів. Яке основне правило збирання грибів? Беремо тільки ті самі грибочки, яких ми впевнені. Ось ми точно знаємо, що це білий гриб. Ми його беремо. Ми точно знаємо, що це лисичка. Ми його беремо. Але все одно обов'язково збираємо гриби під наглядом дорослих та досвідченого грибника.
Ще раз звертаю вашу увагу на кошик. Тут білі гриби, тут лисички ми бачимо. І не бачимо жодного отруйного гриба. Зараз я познайомлю вас з віршем про їстівні гриби. Він підкаже вам, які гриби їстівні. Знаючи цей вірш, зручно запам'ятати назву їстівних грибів. Ми ходили в ліс з батьками, милувалися його дарами, їстівні гриби збирали і до кошика складали. Ось кремезний боровик, наче гарний молодик. Щоб цей гриб смачний знайти, в ліс сосновий треба йти. Ось ростуть руди сестрички їстівні, смачні лисички. Радо їх збираємо, до кошика складаємо. Під дубами, на пеньочку стоять тонкі, мов гвоздочки, капелюшки в них темненькі, називаються опеньки. Вздовж стежин стоять у лісі, капелюхи в них барвисті, мають довгі білі ніжки, це корисні сироїжки. Пам'ятаєте, я вам казала така весела назва сироїжки? Під березами зростає, тому назву таку має, дуже гарний стрункий підберезовик такий. Під осинами росте у траві, звичайно, в червоному капелюсі, красень підосинчик. Всі збирають печериці в лісі, в полі і в теплиці, дуже гарна молодиця і у купу страв годиться. Ось ми з вами запам'ятали, як багато є їстівних грибів. Обов'язково ми підемо на тихе полювання, збирати гриби, будемо обережні, уважні і будемо смакувати їстівними грибами, такими смачними, такими корисними. Ми не будемо збирати багато грибів, ми зберемо трошки, бо треба залишити гриби для лісових мешканців, які дуже добре розрізняють їстівні гриби і люблять їми ласувати. Це і білочка, і олені, і ведмідь. Багато-багато лісових мешканців полюбляють їстівні грибочки. До побачення, мої любі!